Виставка Ганни Вінтоняк – це свого роду творчий звіт, підсумок 50-літньої важкої праці. До створення експозиції долучилися також найрідніші люди пані Ганни – її чоловік Дмитро, донька Галина та внук Ростислав. Вони представили публіці власні твори – килими, картини та вітражі.
То, що робить Ганна Григорівна і вся її родина Вінтоняків, це, знаєте, самобутнє, це щось неповторне, яке притаманно тільки цій родині. Це ж не просто, знаєте, ті килими чи верети, які ткані, це той одяг, як сказав дуже файно владика, що навіть одіти цей одяг, і воно вже зігріє тебе і твою душу, і твоє тіло.
А сьогодні я від Михайла Васильовича, від себе особисто хотів би вас привітати від місцевої влади, від мера міста, від голови районної ради з вашим гарним святом. Побажати вам доброго здоров'я, натхнення, терпимості, відповідальності, толерантності в тій роботі, яку ви зробили для нашого Прикарпатського краю. Владика.
Популярність мисткині приніс їй неповторний творчий стиль, спрямований на переосмислення та наповнення новим змістом давніх традицій. Твори пані Ганни нині знаходяться в багатьох музеях України і не тільки. Чимало її робіт є і в приватних колекціях поціновувачів українського мистецтва з Канади, США, Аргентини, Чилі, Китаю, Німеччини, Великої Британії та Бразилії.
В сучасному мистецтві, у мистецтві, в якому ви голосно заявили про те, що скарбниця народних надбань нашого народу, нашої культури, орнаментики, вишиття, обрядів, всього того, чим жив наш народ, вона не належить минулому. Вона є тим невичерпним джерелом, яке дає величезний поступ і великий шлях в майбутнє не тільки всієї України, але і світового мистецтва.
На рахунку Ганни Вінтоняк вже 42 міжнародні персональні виставки. Її слава йде далеко попереду неї. І це завдяки багатому спадку та великому внеску, який мисткиня зробила, аби зберегти унікальність українських традицій.